Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем 150 грам, 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Безвихідних ситуацій не буває, і про це точно знає мій колега Руслан Сенічкін. Він на особистому досвіді перевірив і покаже всім, як отримати посилку в дорозі, у подорожі чи в найближчому до вас партнерському пункті. У яких ще місцях можна зібрати і забрати посилку, дивіться у новому випуску «Бо легко».
Так, сир, ковбаса є. Тарілки? А, ось. Так. Є. Угу. Серветки сюди. Так. А, Люся? Алло? Люсь?
Привіт.
Привіт.
Ну що, ти вже готовий? Все взяв? І посуд, і їжу,
Все чітко, все так, як ти сказала. Все є.
і килимок. Руслан, я просто хочу, щоб все було ідеально.
А, буде. Ну, Люсь, ну ти знаєш, якщо я за щось берусь, то все ідеально.
Ну, добре. Ну що, тоді до завтра. Бувай.
Цьом. Так, де ми сядемо? О, килимок. Тут я, тут Люся, а? А? Ні, тільки я не підійде. О, рушничок. Клас. Та ні, це ж тільки мою одну руку витерти. О, придумав. Обираємо цей. Прекрасно. Так, а як же ж його забрати? Їдемо по трасі, там буде улюблена заправка, зупиняємось попити кави, там партнерський пункт доставки, замовляю на нього, забираю ковдру, їдемо далі. Геніально! Белісімо! Все складається. Замовляю доставку. Файно. Ну я крутий. Ех, Люсь, ну що, поїхали?
А ти точно все взяв?
Все, як ти просила. Все є, все є. Обіцяю, обіцяю.
До речі, ми заїдемо з тобою на заправку, де ми каву беремо зазвичай.
Ясно, що? Поїхали.
Люд, що ти робиш?
Я хочу впевнитися, що ми з тобою нічого не забули.
Ага.
Багет,
Є.
сік,
Взяв.
шинка,
Точно є.
сир, полуниця, посуд, сірники, серветки, сухі, вологі, сонцезахисний крем, засіб від комарів.
Звісно, що. Є. Є. З'їв. Точно є. Ось, бардачок. М?
А от килимочок ти точно забув.
А от килимок, Люся, я замовив вчора. І зараз ми з тобою їдемо його забирати. Добрий день.
Добрий день.
Зараз посилку можна відправити чи отримати не лише у відділеннях чи поштоматах, але і у пунктах партнерів логістичного оператора. Ну, наприклад, на заправці чи в магазині. Це легко. О.
Ти організував все ідеально. Але про дещо ти все-таки забув.
А.
<laughs> Я жартую. Я про тебе теж попіклувалась.
А. О.
А?
Так, ну хто перший? Давай ти.
Ну що, ні, давай ти. Ні, ну давай ти, ні, ти.
Ти, ти, ти. Давай ти, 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 ти.
Добре, я. Так. Клас! Який ти молодець. Тепер ти.
Так.
Та-дам!
Вау!
Це щоб тобі сонце в голову не напекло.
Ха-ха-ха!
Я про це подбала.
Ну, то є люкс, то є фасон.
<laughs>
Клас.
Поїхали.
Ох, Люся, ну ти й придумкувата.
Ага. На-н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 а. На-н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 а.
Звідки ти слова знаєш?